Сьогодні ще покажу, а, як от на мою особливу думку, я вже робив відео про Кентавра. От, я вже скільки е, тракторами займаюсь вже на перший рік. Років п'ять чи шість. Я багато е, бачив тракторів різних, багато чув від людей відгук. От хто каже, там я з, з сусідом порадився, там хтось знається і так далі. Повірте, мені казали стільки різ-, різної інформації про трактора, розказував, і поганого, і хорошого, і так далі. І е, трактор, самий вдалий трактор китайський, з дешевих, з дешевих, з дешевих, з самих дешевих. Іменно трактор. Не мототрактор, не щось середнє, а іменно міні-трактор. На мою думку, то шифенг двісті сорок четвертий і двісті сороковий. Якщо вам не треба передок, берете двісті сороковий. Якщо вам треба передок, берете двісті сорок четвертий. В чому його фішка? Що він, він за свої гроші, а він стоїть чотири триста. Ну, чотири чотириста, пробачте, десь чотири чотириста, там може бути в якийсь день і чотири триста, то, як, знаєте, як, як карта ляже, як то кажуть. Офіційна ціна чотири чотириста. От. А, він може фактично робити всю ту саму роботу, що трьохциліндровий там Кентавр чи Донфен. Тому що вага йде теж там біля тонни двохсот, колеса теж йдуть двадцять четверті, тут іде шістнадцятка, резина широка, ну як широка, дев'ять і п'ять, тут у нас іде шість, шість на шістнадцять, ну як в Кентаврі, по суті. Потім колія теж йде тако по осях метр двадцять. Е, Тако він теж, як е, Кентавр, іде в принципі. В принципі. Е, єдина відмінність, що тут один циліндр і ремінний привід, якого всі бояться. Але е, по ходовій частині, друзі, що стосується ваги трактора, що стосується габаритів, що стосується того, що воно може робити, що тут плуг два двадцять п'ять тяне, що тут плуг два двадцять п'ять тяне, що тут фреза метр сорок легко йде, там легко йде, фреза метр сорок. І, і так само з усім іншим навісним. Копалка транспортерна піде, коса Віракс теж піде, як і тут. Фактично шість тисяч старт трьохциліндрові такі повноцінні, не сінтайчики там маленькі, але такі саме трактора, які вже йдуть, е, е, як то кажуть, коробка вісім на два, тут теж вісім вперед, два назад, чотири повишених, чотири понижених і типу дві назад, задні. От. Ну і звісно, мотор, е, да, він не такий комфортний, він буде тарабанить, тут треба ще радіатор може перенести, але мотор сто тридцять вісім має двадцять чотири сили, по-перше. По-друге, обслуговування такого двигуна буде значно дешевше, ніж Обслуговування трьохциліндрового. Привід осуществляється чотирма короткими ремнями, які спрятані тут під кожухом, недовгими, як типу в мототрактор. І, звісно, від мототрактора тут нічого, крім ремнів, нема. Взагалі, тому що і коробка, і мотор, і все тут вже можна сідати і їхати орати. От, і ніяких проблем з ним не буде. Навіть проще, там, якщо, знаєте, там перегрузили, е, перегруз, порвав ремень. Ремень стоїть три копійки, поміняв ремень, условно, пас, і працюєте далі. Якщо щось станеться там з таким на муфті трактором, то буде значно вс- більше головняка геморрою. От, тому саме з цих міркувань я і шифенг винес е, саме до тракторів, таких народних, простих, бюджетних, хороших, які можна взяти. І зараз ще в нас іде акція. Тобто шифенги в нас ідуть е, так дешево не було, певно, року з двадцятого. Ну, з початку війни точно не було. Бо були там чотири сімсот, чотири вісімсот, зараз чотири чотириста, ще може бути якась знижка на Миколая, знаєте, як воно буває. Вроді її нема, а вроді може потім і бути. От, тому зверніть свою увагу на цей тракторець, дуже непоганий. І, як завжди, підписуйтесь на канал, внизу є номер телефону, дзвоніть, будемо раді вам допомогти. Всім пока!